Лідерами не народжуються, лідерами стають в процесі кропіткої роботи над собою. Бути сучасним лідером важко, але почесно. Чому? Бо лідер – це той, хто генерує нові ідеї, той, хто і приймає рішення і несе відповідальність, той, хто є патріотом громадянина своєї країни. Я не боюсь бути лідером, не боюся відповідальності і прагну змінити світ навколо себе та оточуючих на краще. Вітаю! Я Зіна Мокану, лідер учнівського самоврядування Веселинівського ліцею. Для мене бути лідером – це вміння знаходити та надавати конкретні та правильні рішення, відповідати за певні обов'язки, допомагати, прагнути творити, виховувати ціннісне ставлення до себе та не зупинятися на досягнутому, бути впевненою у кожному кроці, ставитися до всього з повагою, шаною та розумінням, прислуховуватися до думки кожного учня школи.
Яка ваша думка про лідера нашої школи?
Вихована, працьовита й толерантна.
Ввічлива, терпляча, стримана.
Дарує гарний настрій усім товаришам і вчителям.
Радить, а потім контролює. Відповідальна і тверда в своїх переконаннях.
Справедлива, людяна, творчо підходить до справ.
Ми всі зараз переживаємо важкі часи. Війна загартувала нас. Ми витривалі, самостійні, здатні на вчинки, що заслуговують поваги. Не стоїмо осторонь, а беремо активну участь у волонтерській роботі, допомагаємо готувати смачну та корисну їжу для воїнів-захисників.
Допомагаємо нашим захисникам та воїнам домашніми виробами. А зараз ми готуємо дуже смачні і домашні вареники з капустою. Ми цінуємо своїх захисників та захисниць, тому сьогодні ми допомагаємо виробляти м'ясні вироби. Слава Україні! Героям слава!
Проводимо майстер-класи з дітьми з виготовленням оберегів.
Сьогодні ми зібралися з нашими дітками на майстер-класі для того, щоб виготовити долоньки єднання для наших воїнів ЗСУ. Ну що, почнімо? А ще ми з дітками будемо виготовляти сердечка, символ нашої любові. Нехай вони і зігрівають наших воїнів у тяжкі часи.
Вкладаючи душу в кожне виготовлене сердечко, знак подяки та любові до наших ангелів-охоронців. Зігріваємо не тільки теплотою своїх сердець в окопах на передовій, а й окопними свічками, виготовленими власноруч.
Так.
Мої прагнення, звісно, це сприяння покращенню роботи шкільного самоврядування та залучення все більшої кількості учнів до участі в різних загальношкільних та районних заходах. Мрія. Мрія – це те, що веде кожну людину по її життєвому шляху. Стати найкращою – моя мрія. Я вірю, що в мене все вийде, адже зі мною моя крута команда, завжди поруч люди, які підтримують мене у будь-яку хвилину, і це надає мені впевненості та сили в досягненні своєї мети.